Трясця твоїй матері, що ж там сталося? Чого я маю йти? Чого я маю тобі допомагати консервувати твої помідори? Я їх не їм, вони мені нафіг не треба. На що це мені нерви тріпати? В тебе он є помощник твій любимий рижий, блядь, хай він тобі помагає. Він тобі в усьому помагає. Ти ж кажеш, що тільки він в тебе один помічничок, да? Ну, звісно, блядь, тільки він помічничок. А ти, блядь, хто? Ти нервомот, блядь. Вони кишкомоти, а ти нервомот, блядь. Ха. Мабуть, коли Бог створював людей і черга дійшла до тебе, він подивився і сказав: «Ну, а ти будеш тріпати нерви всім, да? Все, закрила, да? Все, закрила? Що ти кажеш? Вкусняшки всім, хто помагав? Ну, давай, вкусняшки, давай. Що, в смысле, мені немає, я не помагав, блядь. А чо, вони, блядь, дуже сильно помагали, да? Дуже, блядь, сильно помагали. Сиділи, дивилися, блядь, приправу кидали. Ге. Що ти не дасиш мені? Як це? Да ти мені мусиш дати? Не дасиш? Ну, блядь, ну мені нахер не треба та твоя паличка, поняла? Сама її, блядь, їж. <laughs> Зовсім я її не хочу. Не віриш, не хочу, не буду я її їсти. Ти подивимося, яка сказала вона. Ніхера собі, блядь, сказала. Добре, що в тебе, блядь, оці кишкомоти заслужили, блядь, понімаєш, тому що вони дуже ж помагають, блядь. Тоже мені тут нашлись. Гусь-підарка її, хуй за її. Ха. Не буду я, все, блядь, я не буду. Що ти мені даєш? Ніхера собі, і їм більше дала кусочки, а мені менше. Це все равно, типа, наказала, да? Я не хочу. Ні, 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 все, пішла вон, блядь. Я не буду. Що, всі даєш? Та не буду я, я вже обідився, блядь. І сама будеш їсти. Віддавай, блядь, своїм тим. Я буду голодна сидіти, хай тебе жаба давить, блядь, хай... Ні, блядь, не жаба, не так я сказав, блядь. Хай тебе совість мучить, отак, блядь. Але тебе її немає, ти її, блядь, пропила ту совість, блядь, разом з рижем на пару. Ха. Не буду я, пахнеш, бляха-муха. Ні, не буду, не буду. Я сказав, не буду і не буду. Все, щоб ти вночі не спала, щоб ти думала, що оце ти наробила. Хай їдять тут всі, блядь, хай їдять, хай мою долю з'їдять, хай обригаються, блядь, там де вставати вночі прибирати, блядь. Нічого, я перетерплю, я перетерплю. Нічого, я все витримаю. Я сильний, я витримаю. <sighs> Да.